Ага, Льова, сдался? Не, не сдался. Вони приїхали к нам по обміну, і тепер ми щасливі е, тим, що в нас в експозиції є такі рідкі кошенята. Левеня Льова і ягуарчик Кактус, тому що якщо ви спробуєте його погладити, то ви зрозумієте, чому він кактус. Він такий досить колючий на ощупь. Вони приблизно одного віку, народилися в началі липня. Вони дружать між собою, граються. Причому, хоч левеня і більше за розміром, але у кактуса такий характер, що він в іграх не поступається, навіть іноді перемагає льову, тому що він такий напористий, в нього характер такого справжнього бійця. Вон якраз він біжить. Іди сюди, малиш. Ага, то, що я вам казав, пішов атакувати льову. З молочної потихеньку вже переходять на м'ясну дієту. Вони хижаки, будуть їсти м'ясо дієтичне, це в тому числі курятина, крольчатина, але потрохи переходити і на говядину, плюс добавки для того, щоб вони росли здоровими, це і вітаміни, і мінерали, там кальцій, і все інше, інше, інше. Оскільки це африканські та тропічні кішки, їм холод постійний протипоказаний. Вони можуть потрошки переносити його, але в них обов'язково потрібне тепле приміщення, куди вони можуть сховатися. Потеплішало, тому в такі моменти ми їх виводимо на прогулянку, а так вони сидять в зимніх своїх вольєрах. Якщо ви бачили наших левів, тигрів і ягуарів, то думаю, що вони виростуть до того розміру, якому повинні. Тобто лев може бути завбільшки двісті кілограмів, ягуари трошки менше, але от якщо ви бачили нашого ягуара Марсіка, то він така машина досить кремезна. Це різні види з різною стратегією поведінки. Якщо леви, вони живуть якраз прайдами, ми для льови будемо шукати родину, з якою він зможе создати прайд, то ягуари, вони, в принципі, хижаки-одинаки. У нас наполеонівські плани зробити сафарі-парк, відійти поступово від вольєрів. Люди заїжджають, якщо ви, може, бачили такі приклади, заїжджають там на спеціальних автомобілях, леви ходять вокруг, в них великі угіддя. Із-за війни зараз це трошки простоює, але я думаю, все одно, рано чи пізно це буде реалізовано. Бавляться, ну такі от, собственно, діти. Діти, вони є діти.